Вітаю, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка com, і ми продовжуємо тему модальні дієслова. Я вирішила зробити ще пару вправ на must, на needn't і на mustn't, зокрема на всі ці не можна і не потрібно. В чому різниця і коли що можна вживати. Вправи будуть з Murphy з тридцять другого юніта. Якщо у вас немає книжки, книжка є в Телеграмі, можна забрати собі. Скріншот теж буде в Телеграмі. Ну і моє завдання тут зробити, напевно, вправу другу, бо перша зовсім така простенька. Ну і хіба вправу третю теж можна було би. Отже, вправа друга – вибрати правильний варіант. Ну, перше вже за нас тут подумали. We have plenty of time, у нас багато часу. Ну і тут, звичайно, потрібно needn't. Нам не потрібно нікуди квапитися. Нагадаймо собі, що needn't – це нема потреби, а mustn't – це не можна. Ну добре, дивимося друге. I have to talk to Gary. Мені слід поговорити з Гері. І далі I must, I mustn't remember to call him. Я повинна не забути йому потелефонувати. Ну, тут насправді я повинна пам'ятати йому потелефонувати, ніби то так. Тому тут у нас буде must. Ну, тут легко. Мені не можна пам'ятати йому зателефонувати, це трошки дивно взагалі звучить. Далі третє, I have to talk to Gary. I mustn't needn't forget to call him. І ось тут дослівно так, як ми говоримо. Мені не можна забути. І, власне, тут я маю вжити mustn't. Тому що коли я поставлю needn't, це буде звучати як мені нема потреби забувати. Ну, себто забуду, не забуду, яка різниця. Далі четверте, there is plenty of time for you to decide. У тебе є багато часу або визначитися. І далі you mustn't або don't need to decide now. Тобі немає потреби, напевно, вирішувати просто зараз. Ну, якщо тобі не можна вирішувати просто зараз, це дуже дивно, виходячи з контексту. Тому тут don't need. Звертаємо увагу на таку річ, що на відміну від першого, де needn't, don't need не є модальне, це смислове дієслово, але від цього його значення ніяк не змінюється. Себто don't need дорівнює needn't. Більш того, багато людей віддає перевагу don't need, воно нібито зручніше, ну, щоправда, не завжди його можна вжити. Добре, далі п'яте. These are important documents. You mustn't або needn't lose them. Це важливі документи, тобі або Що тут? А, нам. Нам не можна їх загубити. Ну, документи мається на увазі. Нема потреби їх губити, ну, це просто якось за контекстом негарно. Тому mustn't тут буде ідеально. Далі шосте. You mustn't або needn't wait for me. You go on and I'll join you later. Тобі чи не можна, чи нема потреби чекати на мене, ти собі йди далі, а я до тебе потім приєднаюся, або пізніше тебе наздожену, чи ще якось там приєднаюсь до тебе. Це вже не важливо. Ну, тут знову ж таки, виходячи просто зі здорового глузду, тут бистріш за все буде needn't, нема потреби чекати. Знову у нас модальне дієслово. Е, далі сьоме. This is a dangerous situation and we need to be careful. Е, це небезпечна ситуація, і нам потрібно бути обережними. Ось у нас need, смислове, і далі need to be careful з повним інфінітивом. А далі we mustn't або needn't do anything stupid. Нам не можна зробити якусь дурню. І ось тут явно вже не needn't, тут mustn't, тому що треба бути обережними. Ну і дурня з обережністю ніколи не, не товаришує. Тому тут mustn't. I understand the situation perfectly. You mustn't або don't need to explain further. Я чудово розумію ситуацію, і тобі нема потреби пояснювати мені більше. Ну, тобі не можна пояснювати мені більше, дуже дивно би звучало, тому тут, звичайно, don't need to. І далі дев'яте. What sort of house do you want to buy? Something big. Який будинок ви би хотіли купити? Щось велике. It mustn't або needn't be big. That's not so important, but it must або mustn't have a nice garden. Нема потреби, щоб він був великий. Це не так важливо, але він повинен мати гарний садок. Ну, почнемо з кінця, тому що в кінці все очевидно. Не можна, щоб мав гарний садок, якось абсолютно не звучить, тому тут, звичайно, must. А ось в першому не все так очевидно, тому що якби не було продовження that's not so important, це не так важливо, в принципі, ми мали би право вживати як mustn't, так і needn't. Йому не можна бути великим, або йому не потрібно бути великим. Ну і так, і так може бути. В принципі, людина може не хотіти великий будинок. Тут нема ніякого криміналу. Тим не менше, зважаючи на контекст, ось наша підказка, тобто це не важливо. Будинок може бути і великим, це не проблема для мене. Він може бути і маленьким, це теж не проблема. Головне – садочок. Тому тут needn't ідеальний варіант. Так, ну і далі вправа тридцять два три, вона малесенька, і тут все дуже-дуже просто. Нам всюди треба поставити needn't плюс дієслово. І всюди це буде в теперішньому часі, і це буде відсутність потреби. We have plenty of time, we needn't leave yet.
Е, У нас багато часу, нам ще не потрібно нікуди виходити або йти. I can manage this shopping alone. Я можу і сама е, в магазин сходити. І далі тобі нема потреби зі мною йти. You NEEDN'T. В принципі, don't need це ж е, правильно би було. Так, і в нас тут worry, walk. Ну, walk, напевно, ні. Walk — це більше гуляти, ходити пішки. Come, напевно. You NEEDN'T come with me. Далі третє, we щось там all the way home. We can get a taxi. Е, Нам нема потреби йти пішки додому, ми можемо і таксі взяти. Ну, тут буде walk, тут все елементарно. Е, Далі четверте, you can delete these emails. Можеш видалити ці імейли. You щось там them. Тобі, напевно, нема потреби їх е, зберігати. You NEEDN'T. І тут буде keep. І далі останнє I'll be alright. You щось там about me. Е, Зі мною все буде добре, тобі, я думаю, не слід або нема потреби тобі хвилюватися за мене. Тут буде worry. You NEEDN'T worry. І також пам'ятаємо, що в усіх цих випадках теж можна було би сказати don't need. Don't need to leave. Це абсолютно те саме. You don't need to come with me. We don't need to walk. І так далі. Себто, що кому більше подобається. Тут немає ні, е, сильно ніякої різниці. Е, Чому тоді вживають NEEDN'T? Ну, тому що це коротше і зручніше. І крім того, е, смисловий need має часи. Його можна вживати і щодо майбутнього, і щодо минулого, і щодо теперішнього, і всюди буде відсутність потреби. А модальне need так не можна вживати. В нього тільки є теперішній час, в минулому він означає зовсім інші речі. Ну а щодо майбутнього, е, ще треба так вміти вибудувати речення, щоб там був модальний need. Тим не менше, скріншот цього всього в описі відео. Наступні дві вправи я зроблю в наступному відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.